Розв'яжемо задачу на знаходження відсотка від числа. Путівка до санаторію коштує шістсот гривень. Службовець купує путівку за тридцять відсотків її вартості. Скільки грошей він має сплатити? Розв'яжемо її спочатку як п'ятикласники. Вони вміють множити десяткові дроби, тому розв'язують цю задачу, помноживши шістсот гривень на тридцять відсотків, виражені у вигляді десяткового дробу. Роблять вони це ось як. Спочатку тридцять відсотків вони повинні записати у вигляді десяткового дробу. Це нуль цілих тридцять сотих або нуль цілих три десятих. Далі шістсот гривень множать на відсоток, записаний десятковим дробом нуль цілих три десятих, і одержують сто вісімдесят гривень. Але ж цю саму задачу можна розв'язати і інакше. Давайте спочатку запишемо коротку умову задачі в такому вигляді. Початкова ціна путівки шістсот гривень, вона становить сто відсотків. Невідому кількість гривень, яку має заплатити службовець, х гривень, за умовою задачі становлять тридцять відсотків. Учні, які знають властивості пропорцій, знаходять невідоме число х, так, шістсот слід помножити на тридцять і поділити на сто. Іноді цей спосіб буває набагато простішим тим, що числа можна скоротити, як в нашому випадку шістсот і сто скорочуються, знаходимо сто вісімдесят гривень. Отже, можемо записати відповідь. Службовець має заплатити сто вісімдесят гривень.